двадцять восьмого березня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Першим питанням розглядалося проведення з першого квітня місячника з благоустрою міста та здійснення комплексу заходів, спрямованих на поліпшення стану навколишнього природного середовища, озеленення із впорядкуванням території Марганця. Далі члени виконкому затвердили питання припинення опалювального сезону. Дане рішення діятиме з першого квітня для об'єктів комунального господарювання і об'єктів соціальної сфери міста. А для мешканців міста, які мають індивідуальні джерела теплопостачання, з п'ятнадцятого квітня. Управлінню праці та соціального захисту населення було рекомендовано врахувати це рішення при нарахуванні пільг та субсидій. Наступним питанням було затверджено заходи на дві тисячі шістнадцятий рік на виконання програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами в місті Марганці. Також члени виконкому ретельно підійшли до вивчення питання про погодження програми оптимізації та розвитку системи теплопостачання, яка передбачає децентралізацію системи опалення в місті. Програма надасть можливість впровадити ресурсозберігаючі та енергоефективні технології, зменшити споживання природного газу, перевести бюджетну сферу на автономне опалення та встановити в багатоквартирних будинках індивідуальні джерела опалення. Із внесеними рекомендаціями членів виконкому питання було погоджено. Всього на позачерговому засіданні виконавчого комітету було розглянуто чотири важливих для міста питання.